Мир вам, брати і сестри. Зачитаю текст Слова Божого, який знаходиться в Діях святих апостолів, 14 розділі, і потім ще в 17 розділі Євангелії від Луки. Восьмий вірш. «А в Лістрі сидів один чоловік слабий на ноги, кривий від утроби матері своєї і ніколи не ходив. Він слухав, що говорив Павло, який, глянувши на нього і побачивши, що він має віру бути зціленим, сказав гучним голосом: «Тобі кажу, в ім'я Господа Ісуса Христа, встань прямо на ноги твої». І він відразу скочив і почав ходити. А люди, побачивши, що зробив Павло, піднесли голос свій, гукаючи по-лікаонськи: «Боги в подобі людській зійшли до нас». І другий текст Святого Письма, який я захотів би прочитати, 17 розділ Луки, такі слова. З 5 віршу. Апостоли сказали: «Господи, примнож нашу віру». Господь відповів: «Коли б ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали смоковниці цій: вирвись з корнем і пересадися в море, то й послухала б вас. Хто з вас, маючи раба, котрий оре чи пасе, коли прийде з поля, скаже йому: іди негайно, сідай до столу? Навпаки, чи не скаже йому: приготуй мені вечерю, підпережися і прислуговуй мені, поки я буду їсти та пити, а потім ти сам будеш їсти і пити. Чи буде він дякувати рабові тому за те, що виконав наказ? Не думаю. Так само і ви, коли виконаєте все наказане вам, то кажіть: ми раби нікчемні, бо зробили те, що повинні були зробити. Ідучи в Єрусалим, він проходив поміж Самарією та Галилеєю. І коли він входив до одного села, зустріли його 10 чоловік прокажених, що зупинилися здалека, і голосно кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» І, побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священикам». І коли вони йшли, то очистились. Один з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога. Він припав лицем до ніг Ісуса, дякуючи йому. То був самарянин. Тоді Ісус сказав: чи не 10 очистились, де ж 9? Чому ж вони не повернулись віддати хвалу Богові, крім цього чужинця? І сказав йому: встань і йди, і віра твоя спасла тебе. Брати і сестри, я хотів би сьогодні у своїй проповіді Дати відповідь на таке питання. Я думаю, що воно може бути час від часу в наших серцях. А як все-таки примножити віру? Багато хто з нас хотів би, щоб віра його стала більшою. Не всі з нас хворіють, але ті, що захворіли, хотіли би отримати зцілення, чи не так? І не завжди це так просто. Ми хотіли б взагалі не хворіти, але час від часу ми хворіємо, хвороби бувають різні. Буває таке, що ми захворіли і виздоравлюємо, а буває таке, що ми не можемо виздоровіти, буває таке, що хвороба переходить в якусь хронічну форму, з нею можна жити, але певний час мусиш мучитись, а можливо навіть все життя потрібно мучитись, тому що хвороби різні. І от як отримати більшу віру, щоб отримати зцілення, або взагалі, можливо, навіть не хворіти? Я хотів би, перше за все, повідомити, можливо, не всі знають, віри є дві або два типи віри. І перший текст я прочитав для того, щоб ми зрозуміли, що є віра для отримання зцілення. Вона відрізняється від загальної віри. Тобто, якщо ми читаємо друге післання Петра, перший розділ, він пише, апостол Петро пише, і там він так каже: «Прийнявши з нами равно драгоценную віру». Є віра спасаюча, яка спасає нас від гріхів наших, спасає від пекла, але цієї віри може бути недостатньо для отримання зцілення. І цікаво виходить, є такі люди, які не мали цієї віри спасаючої, але зцілення отримували. Наприклад, це той самий хромий, який сидів біля красних воріт храму. Ми не можемо думати, що цей чоловік мав віру, християнську віру, він був, значить, віруючий в Ісуса Христа. Це бистріше була людина, яка служила Богу по Старому Завіту, по іудаїзму. Але Петро силою Божою підняв його і потім каже, що ви дивитесь на нас, ніби це ми зробили власними силами. Віра, яка від нього, тобто від Ісуса Христа, дарувала йому зцілення. І так само тут Павло подивився, побачив цього чоловіка, який слухав його, це був взагалі язичник, і побачив, що в нього є віра для отримання зцілення. І він цим швиденько скористався, і ми бачимо, що цей чоловік зцілився.
Дуже часто ми хочемо на таких засадах отримати зцілення, будучи членами церкви, будучи християнами, читаючи Євангелія, як люди отримували зцілення, навіть цих 10 прокажених, яких Христос зцілив. Ми хотіли би так, але в нас чомусь не виходить. Чому? Є певні принципи, які ми не розуміємо до кінця. Люди, які заключили завіт з Богом, вони мають слідувати завіту. Вони мають слідувати завіту, і коли ми читаємо другий розділ першого післання апостола Петра, там написано такі слова: «Он грехи наши сам телом своим вознес на древо, дабы мы, избавившись от грехов, жили для правды». Це перша половина правди, яку ми повинні знати, що він наші гріхи заніс на дерево. Слово «ізбавившись» – це означає «ізбавившись». Можете собі уявити, я несу якогось рюкзака тяжкого, вже від нього знемагаю, і раптом хтось бере мене і ізбавляє від цього рюкзака. Я ізбавлений, розумієте? Я вже його не несу. Слово «ізбавлення» – це не значить вибачення або прощення. Ізбавлення підрозуміває те, що те, що мене тяготило і мучило, воно лишилося взагалі збоку. Чтобы мы, избавившись от грехов, слідуюча фраза, жили для правди. Тобто, коли Господь прощає наші гріхи і ізбавляє, освобождає нас від них, нам далі потрібно жити для правди. І далі така слідуюча форма: ранами Його ми ісцелились. Но ми часто хочемо проминути оцю формулу, а хочемо оцю використати: ранами Його ми ісцелились. Но ми не зцілюємося ранами. Чому? А як на рахунок життя для правди в усіх сферах нашого життя? Чи домінує в моєму житті, в моєму сознанні, в моєму розумі правда? Одного разу мене запитали, а що це означає, ви ще не до крові сражались, подвизаясь проти гріха? Я говорю, це буквально означає на смерть. Я краще помру, чим згрішу. До крові сражатися проти гріха, це означає, я ліпше дозволю, щоб в мене потекла кров, навіть хай вона витече вся, чим я дозволю собі згрішити. І часто оцю частину ми не відслідковуємо. І коли в наше життя приходять якісь труднощі, Ми хотіли би від них ізбавитися, а не так то воно просто і виходить. Буває, що виходить з допомогою лікарів, і вони нам щось там виріжуть, ну, воно б нам було б потрібне, але вони мусять вирізати, бо воно вже хворе, і може бути загроза нашому життю, і ми продовжуємо жити, але то вже таке життя, воно трохи покалічене, якщо можна так сказати, але слава Богу, хай навіть і так буде. Ну невже Бог так хоче, брати і сестри? Тому дивіться, я хотів би сьогодні, <clears throat> значить, показати, як приблизно примножується віра, тому що так не може бути, щоб апостоли звернулися до Христа з таким проханням примножив нас віру, і він ніяк на це не відреагував. Це ж фактично молитва або просьба. Мені подобаються інші українські переклади, де написано чуть по-іншому. Там написано «додай нам віри». Примножити і додати – це трошки не одне і те саме, а правильніше було б перекласти саме «додай нам віри». Якщо ми 5 додамо 5, то в нас вийде 10. Якщо ми 5 помножимо на 5, то в нас вийде 25. Різниця в примноженні і в додаванні величезна. Розумієте? Тому ми хотіли би, щоб воно так взяло і примножилося. Було 5, а стало 25. Але насправді Христос може навіть не по 5 додавати до 5, а по одному. До 5 додав 1, вийшло 6. Це трошки медленніший процес, чим ми думаємо. І віру потрібно набувати, навіть цю віру, що для зцілення. І ось коли Господь сказав їм, значить, такі слова, тобто спочатку вони йому сказали, то він їм у відповідь сказав, коли б ви мали віру мірою з гірчичне зерно. І нас не хвилює, що в нас її нема. Ну, в Біблії про це написано, але в нас її нема, в мене в тому числі. Знаєте чому? Тому що смоковниці на місцях знаходяться, ніяка нікуди не перейшла, гори нікуди не переміщуються, чи не так? Ну, там, де були, там і лишилися. Ми змирилися з цими горами, ми їх там якось об'їжджаємо, тунелі через них робимо, але нікуди вони не переміщуються. Ну, це, можливо, як так говорю трошки, знаєте, з юмором, але по правді сказати, то багато яких гір, які є в нашому житті, і ми хотіли, щоб вони перемістилися, вони нікуди не переміщаються, вони по сьогоднішній день там. Даже можна так сказати, що у нас в чомусь може бути подібно, як в цьому світі примовка є, що якщо гора не йде до Магомета, то він йде до гори. Да? То якщо вона нас не слухається, то ми мусимо, підлаштовуватися під цю гору.
Но Христос говорить трошки не про це. Він говорить, щоб якби ви мали віру, як гірчичне зернятко, то ви б сказали оцій смоковниці, значить, вирвись з корнем і пересадися в море, то й послухала б вас. Я вас хотів би запитати, ви думаєте, що Христос пустослов'ям займався? Чи Він мав на увазі те, що Він сказав? Чи це просто іносказательно можна якось там перекласти? Я думаю, що Христос не займався такими речами, як буваємо ми займаємося. Він сказав, щоб якби у вас була б така віра, то б вас смоковниця послухалася б, і якщо у вас появилася така потреба, не глупость якась, а потреба така, пересадити звідси смоковницю туди, то вона б вас би і послухалася, тому що у вас така віра є. Але нас не дуже хвилює, що в нас такої віри немає. Ну нічого, ми ж в Царство Боже то йдемо все-таки. Але слухайте, далі Христос говорить деякі цікаві речі. І Він каже, хто з вас, маючи раба, який пасе або оре, і цей раб прийде з поля, хто з вас, маючи раба, скаже, о, ти там добре пас, добре орав, тепер тобі час поїсти, відпочити. Так хтось з вас скаже? І він каже, не скаже лі цьому рабу пан його ось так: підпережися і починай мені прислуговувати, бо я їсти хочу. Накривай мені на стіл, поухажуй за мною. І коли пан поїсть, насититься, чи стане він його дякувати? Він каже, ні, не стане. І потім може сказати, йди, їж і пий сам. Про що мова в цьому тексті? Мова йде про те, що людина, яка наробилася за цілий день, в неї всі мрії про відпочинок, про те, щоб поїсти і відпочити. І коли вона так налаштована, і раптом її добавляють до її трудового дня ще певні часи робочі, і вона має зробити це без возмущення. І потім Христос каже такі слова. Коли виконаєте все, яке вам слово, яке вам повеліно, тоді кажіть, ми раби нікчемні. По російському тексті нічого не стоящого або нічого не варті. Ми зробили тільки те, що повинні були зробити. І я хочу вам сказати, дуже часто наша вартість не дає нам зробити зверху. Ми починаємо сердитися і казати, та скільки вже можна, а чого я, а що немає других? Чи не так? Ми навіть не догадуємося, що ми не попадаємо в список оцих нікчемних рабів. Але саме нікчемних рабів Господь шукає для себе таких людей, які могли б працювати понад міру, І виконувати більше того, чим вони думають, що вони вже зробили, і цього досить. Дуже часто ми самі визначаємо собі, що я можу виконати, а що вже занадто, і чого я і не об'язан, бо я вже наробився, бо я вже втомився. Але дивіться, Христос наводить оцього раба в приклад і потім каже, так і ви, коли виконаєте все, все виконаєте, що вам було велено, тоді ви можете казати, ми раби нічого не варті. І я хотів би, щоб ми провірили себе на цей предмет, тому що вартість наша, яка буває в нас є, або самооценка, якщо ви хочете по-другому трошки сказати, вона буває дуже сильно заважає нам отримати благословіння від Бога. Я деколи думаю, якби та жінка не сказала Ісусові, так, Господі, но і пси їдять крохи, падаючи со стола Господ їх. Якби вона не сказала ці слова, якби вона сказала інші слова, да? Чому ти мене принижуєш? Так я ж теж людина. Хіба я в твоїх очах нічого не варта? Христос порівняв її з псами. З псом він сказав, нехорошо взяти хліб і кинути псам, забрати його у дітей. А вона каже, так, Господи. Вона згоджується словами Ісуса Христа і йде на це приниження. Йде на це приниження, яким Христос принижує її, фактично принижує. І після того, коли вона згоджується словами Ісуса, хоча вони, я думаю, дуже важкі. І Він каже, за це слово, йди, біс вийшов із твоєї дочки. То вартувало того, що вона сказала, що біс вийшов з її дочки, чи не вартувало? І буває, ми готові лишити біса в нашій дочці, але не готові прийняти ці слова і принизитися, і, можливо, ще трошки більше попрацювати для Господа, чим ми це робили. Знаєте, Христос не просто повів їх тудою, учнів своїх, де було 10 прокажених. Він знав, хто де що знаходиться і в чому має потребу. І він пішов саме тудою, написано, що він проходив між, значить, Іудеєю і Самарією, і, <clears throat> значить, йдучи в Єрусалим, він проходив між Самарією та Галилеєю. І ось там було цих 10 прокажених, один з них був самарянин. Я думаю, що в житті, в звичайному житті, ці люди ніколи б не були разом. Але горе їх об'єднало. І в другому місці Слово Боже каже так, Самарянка сказала Господу, що іудеї з самарянами не сообщаються. Но цей чоловік, який був самарянин, десятий, напевно, що там, назвемо його десятим, він долучився до цих 9 євреїв, всі вони були прокажені, тепер вже між ними різниці не було. Проказа їх об'єднувала і порівняла, і вони стали однаковими. Хоч фарисей, хоч садукей, хоч іудей, хоч самарянин, яка різниця? Проказа порівняла. У них однаковий соціальний статус, вони вигнанці, фактично нікому не потрібні. І ось вони стали кричати Господу. Здалеку стали кричати: помилуй нас. І він каже до них: йдіть, покажіться священикам. І я сказав би так, <clears throat> для них якась логіка була в тому, щоб показуватися священника, хоча насправді її не було. Ну, священник перед цим оглянув їх і вигнав їх за стан. І вони прокажені, і проказа знаходиться на них далі. Навіщо їм туди йти? Це проти здравого смисла, це проти логіки. Але підкорившись словам Ісуса, вони пішли туди. Но їх ще якось можна зрозуміти, все-таки це були євреї. Що було робити у священника самарянину? Хто б його там оглядав? В житті з ним ніхто з євреїв говорити не хотів. І ви собі можете уявити, що цей самарянин приходить до священників, вони там його починають оглядати. Такого б не було. Вони його просто вигнали б звідти і все. Але попри своє розуміння ситуації, я думаю, що цей самарянин дуже добре розумів, як з ним поведуться там священники. Він, підкорившись словам Ісуса, йде разом з цими євреями на оглядини до священника. І коли він туди йшов, разом з ними, по дорозі, вопреки здравому смислу, вопреки логіки, він отримує зцілення так само, як і вони. І тут він розуміє, що далі вже нема що йти. Він повертається назад і дякує Господа. Але Ісус каже йому, цьому чоловікові, але каже для того, щоб ці учні чули: йди, тебе спасла твоя віра. Брати і сестри, урок, який ми мали би <clears throat> зрозуміти з цього тексту, заключається в тому, дуже часто слова Христа, які несуть в собі зцілення, вони можуть бути нелогічними, вони можуть бути вопреки здравого смислу.
Але якщо ми їм підкоряємося, то буде так, як Христос сказав. Віра примножується, коли ти кожного разу підкоряєш свою волю Слову Ісуса Христа. І хай світ, весь світ кричить, що це безполезно, буде так, як Христос сказав, якщо ти підкорив свою волю Слову Божому. <clears throat> Десь приблизно в 96-му році в мене був певний бізнес, ми торгували тортами, в нас працювали люди. Я сам займався збутом, організував цей бізнес, займався збутом. Як правило, торговля дуже добре йшла перед святами. І наступали свята, свято П'ятидесятниці. І я хотів продати товар, який в мене був. І так вийшло, що деяка робота була вдома. І я розумів, що потрібно мамі допомогти, але я хотів товар продати, тому що після свят вже не було такого на нього попиту. І я не хотів, щоб він в мене залишився надалі. І я справився, Бог допоміг. Але вийшло так, що перед святами лишається один день. Один день. Субота, а потім свята. І я поїхав в село, думаю, там, напевно, що робота є, мамі чомусь допомогти потрібно. <clears throat> Приїжджаю, я приїхав автобусом, чи машина поламалася, чи що, я не пам'ятаю, що саме сталося. Я приїхав, значить, автобусом по дорозі зайшов, там у нас город є трохи далеченько від хати, подивитися на картоплю. І коли я зайшов подивитися на картоплю, там приблизно 7 сотих було, то я побачив, що картопля і бур'ян однакові. Просто все запливло бур'яном, ось десь такого розміру, все запливло бур'яном, і я йду додому, вже розумію, що потрібно йти сапати картоплю. Як правило, на ці свята тоді дуже часто йшли дощі, і бувало по 2 неділі і побільше. І якщо я допущу, щоб цей бур'ян залишився, то це все. Картоплю ми дарма садили, вона просто стече. Але коли я прийшов додому, то я побачив, що сіно мама викосала, і воно висушено, і треба його згорнути теж. І я так розумію, що це дуже багато роботи, як для двох рук, для мене і для мами. І тим часом я став от міркувати, думаю, а все-таки щось же ж перше треба робити. Я розумію, що сіно теж потрібно забрати.
Я стою так сперся на паркан, дивлюся на це сіно, так думаю, що ж це перше робити? І поки я так стояв, думав, це були хвилини. Раптом я бачу, що зривається сильний вітер. Я повертаю голову вправо і бачу з заходу йде величезна хмара, така чорна, чорна хмара йде. І я розумію, що ні сіна не заберу, ні картоплі не посапаю. І от приїхав помогти, а ось так виходить. Ти так стою, дивлюся, думаю, ну треба ж, напевно, щоб бігом спасати сіно. І коли я так стояв далі, роздумував, дивлюся, люди вибігають з хатів до своїх, значить, сінів, які в них теж є, починають пробувати їх згорнути докупи, а вітер розкидає, безполезна робота взагалі, просто все розлітається, наоборот, ще трошки чуть вище, цей вітер його десь далеко несе. Дивлюся, думаю, ну все. І раптом чую голос: іди, сапай. Дощу не буде. Посапаєш, збереш сіно, а потім буде дощ. Ви знаєте, я не хочу сказати, що це голос я чув своїми вухами, це були мої думки, але таке подумати під час такого, значить, погодного стану, я просто навіть не міг. Це були думки, але вони були якісь такі цікаві і відрізнялися трошки від моїх. Я раптом повірив цим думкам. Пішов в сарай, взяв сапку і пішов сапати. Десь приблизно за 700 метрів цей город був. Пішов сапати. Вітер страшенний, сміття, все, пилюка, все летить в очі. Хмара ззаді йде, а я йду картоплю сапати. Думаю, що не один мене провів таким взглядом цікавим. Ну, я прийшов, зігнувся і став сапати. Ви знаєте, що сталося? Хмара прийшла, але якось вона так боком, боком прийшла, пішла, пішла, пішла боком, і не було дощу. Мало того, <clears throat> я деколи своїм дітям показую, скільки я посапав картоплі, значить, за 5 годин вони повірити мені не можуть. Я так зігнувся, на сапку сперся, і в 5 часов вечора розігнувся. Лежать покоси бур'яну, картопля стоїть як солдатики, рівнесенько, все бур'яну немає, я посапав. Приходжу додому, а мама сіно тим часом згорнула на купки, і я його давай носити на горище. Поносив я сіно, вже й стемніло, згадав, що голодний, пішов щось до хати перекусити.
І щось мені в хаті не сидиться, так вийшов на двір. Щось шумить, думаю, що ж це шумить? Не можу зрозуміти. А там таке накриття з жесті, і хата під жестю, і йде дощ, шумить. Але я не бачу, бо я ж стою під накриттям, а вже ж стемніло. І я так думаю, що ж це за шум, де ж він взявся, що ж це шумить? І так мені показалося, ніби як за хату. Я раз так за хату. Думаю, це ж, мабуть, вроді там шумить, а тут на мене раз дощ. І я згадую, іди, сапай. Посапаєш, згорнеш сіно, а потім буде дощ. Чуєте, брати і сестри? Знаєте, що таке віра? Віра – це упорядочені думки у твоїй голові Духом Святим. І якщо ти, слідуючи за цими думками, підеш, то буде так, як Господь сказав. Молимося. Амінь.